Привіт! Сьогоднішня медитація пов'язана з горами. Ця медитація, як правило, проводиться в сидячому положенні, або на підлозі, на подушці, або на стільці. І починається з відчуття опори, яку ви маєте зі стільця або подушки на підлозі, звертаючи увагу на фактичні відчуття контакту з поверхнею. Знайдіть, будь ласка, положення стабільності та врівноваженості. Руки тримаючи на колінах, розслаблені. Прикрийте очі. Зараз сконцентруйте свою увагу на відчуттях свого тіла, відчуваючи стопи, гомілки, стегна, тулуб, руки, плечі, шия, голова. Зараз зверніть увагу на ритм вашого дихання. Видихайте рівно і спокійно. Видихайте рівно і розмірено. Ритм вашого дихання зручний. Ви робите повільний, плавний, глибокий вдих і повільний, плавний, глибокий видих. І знову повільний, плавний, глибокий вдих і повільний, плавний, глибокий видих. І ще раз повільний, плавний, глибокий вдих і повільний, плавний, глибокий видих. Зараз дозвольте тілу бути нерухомим, сидячи рівно і в той самий момент зручно і комфортно, з відчуттям цілісності з вашою поставою. Що відображає це відчуття цілісності? Зараз, коли ви сидите тут, сформуйте у вашій свідомості образ найвеличнішої або найкрасивішої гори, яку ви знаєте, бачили чи можете собі уявити. Зафіксуйте цей образ.
І навіть якщо це не візуальний образ, що дозволяє відчути цю гору і відчути її загальну форму, її високу вершину або вершини високо в небі, широку основу, що коріниться в породах земної кори, її круті або пологі сторони, помічаючи, який він масивний, який твердий, який нерухомий, який гарний, чи то здалеку, чи зблизька. Зафіксуйте цей образ. Можливо, на вашій горі сніг покриває її вершину і дерева, що сягають основи, або порізані гранітні блоки. Можуть бути струмки і водоспади, що каскадом спускаються по схилах. Може бути одна вершина або серія вершин з лугами і високими деревами. Спостерігаючи за нею, помічаючи особливості, коли відчуваєте себе готовим, бачачи цю гору, спробуйте принести гору в своє власне тіло, сидячи тут, щоб ваше тіло і гора в вашому розумі стали одним цілим, щоб, сидячи тут, ви поділяли масивність, тишу і велич гори, ви стали горою. Ваша голова стає високою вершиною, яка підтримується рештою тіла і забезпечує панорамний вид. Ваші плечі і руки по боках гори, ваші сідниці і ноги – тверда основа, яка вкорінилася в подушці або стільці. З кожним вдихом ви продовжуєте сидіти, стаючи трохи більше дихаючою горою, живою і наповненою життям, але непохитною у вашій внутрішній тиші.
Повністю тим, ким ви є, поза словами і думками, зосередженою, обґрунтованою, нерухомою. Сидячи тут, усвідомлюєш той факт, що коли сонце подорожує по небу, світло, тіні та кольори змінюються практично миттєво в тиші гори, поверхня кишить життям і діяльністю. Струмки, талі сніги, водоспади, рослинний і тваринний світ. Гора сидить, бачачи і відчуваючи, як ніч слідує за днем, а день слідує за ніччю. Яскраве зігріваюче сонце, за яким слідує прохолодне нічне небо, всіяне зірками, і знову поступовий світанок нового дня. Незважаючи на все це, гора просто сидить, переживаючи зміни, постійно змінюючись, але завжди просто залишаючись собою. Гора залишається нерухомою, коли пори року змінюються одна за одною, і як погода змінюється день за днем, спокій переживає всі зміни. Влітку на горі немає снігу, за винятком, можливо, самих вершин або скель, захищених від прямих сонячних променів. Восени гора може носити одяг блискучих вогняних кольорів, взимку – ковдра зі снігу і льоду. В будь-який сезон гора може бути оповита хмарами або туманом, або закидана крижаним дощем. Люди можуть прийти, щоб побачити гору і прокоментувати, наскільки вона гарна, або як не дуже вдалий день, що вона занадто хмарна або дощова, туманна або темна.
Ні, ніщо з цього не має значення для гори, яка завжди залишається її суттю, залишається своїм я. Хмари можуть приходити і зникати, туристам це може подобатися чи ні. Пишність і краса гори ні краплі не змінюються тим, бачать її люди чи ні. Гора просто сидить, будучи сама собою. Час від часу відвідують її сильні шторми, обтяжені снігом і дощем. Крізь усе це проходить гора. Приходить весна, з'являються листя дерев, на високих луках і на схилах розпускаються квіти, на деревах знову співають птахи. Струмки переповнюються водами талих снігів. Крізь усе, усе це проходить гора, але вона продовжує сидіти, незворушена погодою, тим, що відбувається на її поверхні, залишаючись своїм я, крізь пори роки, зміни погоди. Точно так само, як ми сидимо в медитації, ми можемо навчитися відчувати гору. Ми можемо втілювати ту саму непохитну тишу та обґрунтованість перед усім, що змінюється в нашому власному житті протягом секунд, годин, роками. У нашому житті, в нашій практиці медитації ми постійно відчуваємо мінливу природу розуму і тіла, а також зовнішнього світу. У нас є свої періоди світла і темряви, активності і бездіяльності, наші моменти кольорів і наші моменти сірості. Так є, що ми переживаємо бурі різної інтенсивності, та зміни в нашому власному розумі та тілі. Під ударами сильного вітру, холоду та дощу ми переживаємо періоди темряви та болю, а також моменти радості та підйому. Навіть наша зовнішність постійно змінюється, переживаючи власну погоду. Ставши горою в нашій практиці медитації, ми можемо зв'язатися з її силою і стабільністю, силою і стабільністю гори. Ми можемо використати її енергію, щоб підтримати нашу власну енергію, щоб зустріти кожну мить нашого життя з уважністю, незворушністю та ясністю. Такий стан може допомогти нам побачити, що наші думки і почуття, наші турботи, наші емоційні бурі і кризи, навіть те, що відбувається з нами, дуже схоже на погоду на горі. Ми схильні сприймати все це особисто. Погоду нашого власного життя не можна ігнорувати чи заперечувати. Її потрібно зустрічати, шанувати, відчувати, знати такою, яка вона є, і тримати в свідомості. І тримаючи таким чином, ми пізнаємо глибшу тишу, тишу та мудрість. Гори мають цього навчити нас і багато іншого, якщо ми можемо це впустити в себе. Отже, якщо ви виявите, що ви якимось чином резонуєте з силою і стабільністю гори під час вашого сидіння в медитації, можливо, буде корисно час від часу використовувати її в своїй практиці, щоб нагадати собі, що означає сидіти усвідомлено з рішучістю у справжній тиші.
і перенести цю усвідомленість в повсякденне життя. Зараз ми робимо глибокий розтягнений вдих і глибокий розтягнений видих. Повертаємо нашу свідомість до дихання. І знову глибокий розтягнений вдих і глибокий розтягнений видих. Потихеньку ворушимо пальцями рук, ніг, відкриваємо очі. Нашу медитацію завершено. Дякую вам, що були зі мною. До побачення.